Кількадесят метрів чоловік не дійшов додому. Простий робітник після посиденьок з товаришами близько опівночі прямував до свого будинку добре знайомою стежкою. А вже п'ятнадцять хвилин на першу, двадцять четвертого липня, у черговій частині Дзержинського райвідділу міліції пролунав тривожний дзвінок. Між будинками знайдено труп людини зі зламаною щелепою.
В ходе проведения следственно-розыскных мероприятий было установлена личность потерпевшего, также установлены люди, с которыми он на протяжении двадцать третьего числа распивал спиртные напитки в районе станции Червоная. Далее, в ходе проведенных мероприятий было установлено, что смерть последнего наступила от закрытой черепно-мозговой травмы. За совершение данного преступления в течение суток нами был задержан ранее судимый гражданин, житель города Кривой Рог, который с целью завладения личным имуществом убитого причинил ему данные телесные повреждения, от которых он скончался. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы от семи до десяти лет. Последний задержан, проводятся следственные действия.
Підозрюваний раніше вже відбував покарання за розбій. У затриманого правоохоронці вилучили срібний ланцюжок вбитого та близько півсотні гривень. Нині триває досудове розслідування.